Опанувати ковзани та відчути себе справжніми фігуристами. Такий відпочинок на льодовій арені організували для півсотні дітлахів громади. Маргариті Рахільчук лише чотири. Вона вперше стала на ковзани. Разом з мамою та сестричкою дівчинка опановує льодову арену.
Ми дуже задоволені. Ну, це така гарна можливість дітям покататись, повеселитись. Маргарита перший раз. Я боялась, що буде падати, але і вона їде, їй, їй подобається.
Півсотні дітей віком від чотирьох до чотирнадцяти років безкоштовно ганяли на ковзанці. Серед них і восьмирічна Даніела Олорі. В акціях від міжрегіонального гуманітарного штабу бере участь не вперше. Цього разу навчилась впевнено кататись на ковзанах.
Ні, не важко. Я вчи... я швидко навчилася, просто трішки відпускалася з цієї штуки.
Аби підтримати дітей та подарувати їм гарний настрій, міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб спільно з депутатами міської ради влаштували активний відпочинок для них.
Це діти наших захисників і захисниць, це багатодітних родин, це малозабезпечені родини. Вони сьогодні прийшли, щоб розважитись. Я вважаю, що діти – це наше майбутнє, ми маємо за них турбуватися, ми маємо за них дбати.
Цікаве дозвілля для найменших жителів громади у гумштабі організовують постійно. Заходи, які принесуть малечі радісні та позитивні емоції, зараз неабияк важливі. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.